Війна в Україні могла закінчитись ще навесні 2022 року. Про це в інтерв'ю розказав Давід Арахамія. Головне, щоб Україна відмовилась вступати в НАТО та наш нейтралітет. На запитання, чому Україна на це не погодилась, він відповів, що не було довіри росіянам та потрібно було змінювати нашу конституцію. Крім того, до Києва приїхав Борис Джонсон і умовив керівництво України на війну. Якщо згадати повідомлення ЗМІ, то Путін навесні 22-го року був готовий відвести війська на лінію 24 лютого та повернути в Україну Донбас з особливим статусом. Але Україна вийшла з переговорів. Почалась повномасштабна війна, в якій Україна відкинула ворога з захоплених позицій. На теперішній момент в Україні значно посилена мобілізація. Ми досі не в НАТО, а Захід схиляє нас до перемовин. Цікаво, чому Арахамія саме зараз записав це відео на відомому каналі та з відомою журналісткою? І з ким він про це радився? Підписуйтесь та поширюйте. Більше цікавого в інших відео.